Було? Ні, він, він зник.
Зник?
Так?
Зник. Ха. Може, тобі треба бути трошки лагідніше з ним, а? Він же щиро тебе кохає.
Та я все розумію, але він такий смішний, коли сердиться або ревнує, що я не можу втриматися.
Ну, <laughs> так, є таке. Але гарний хлопець, а? О!
Не знаю. А що ти знаєш? Так це ж Вакула наколядував.
А давай подивимось, що там.
А давай, давай цей.
Сич?
Оцей.
Є що? Що? Ой, Корній, Корній, Корнійчу, а?
Батьку!
Не очікували мене побачити?
А що ви робите у мішку?
А? М.
Фух.
Да то над кумом вирішив пожартувати, а тут ви завадили.
Ой.
М.
Над кумом, а?
М.
А, а що в інших мішках?
М. Цікаво, зараз подивимось. А ну вилазь з мішка.
А може так?
Ой.
Та це ж дяк!
Ні. Він неушкоджений. О, як Осип Никифорович, особа духовного звання.
От, от тобі на. Дяк.
А, ну, я пішов. А, а. Моє, е, моє благословення. А?